Розпочався новий навчальний рік. Про його початок нам говорить директор Тисменицької спеціалізованої школи перших-третіх ступенів Марія Люта.
Перш за все, ми щасливі, що вчора відбулися гарно всі урочистості, присвячені Дню знань, першому вересню, першому дзвонику. На святі було присутньо багато гостей, які прийшли з подарунками. І нам це дуже приємно, що додало нам гарного настрою сьогодні розпочати перші уроки. Перший урок сьогодні по всій Україні розпочався телевізійний, присвячений Великому Кобзареві, і наші діти о дев'ятій годині мали можливість теж дивитися цей урок, який розпочав сам президент України Янукович Віктор Федорович. Далі класні керівники проводили свій перший урок у класних кімнатах своїми учнями, присвячений Тарасу Григоровичу Шевченку. І надіємося, що цей дух любові до Тараса Григоровича Шевченка, до рідної України, додасть сили, натхнення і буде надихати на цілий навчальний рік. Всі здійснювати свої творчі задуми, пізнавати цікавий світ знань і здобувати знання. На сьогоднішній день школа повністю готова до нового навчального року. На протязі всього літа зроблено дуже і дуже багато ремонтних робіт. Це велика подяка, перш за все, нашим батькам. Наскільки сумлінно вони працювали в навчальних кабінетах, готували всі свої класи до навчання до першого вересня. Придмо збагачено матеріально-технічну базу. Вони наскільки по-домашньому, по-господарськи, з увагою подбали про те, щоб дітям було затишно в класах, чистенько, акуратно. Ми зробили і загальношкільні ремонти. Хочу відзначити майже всі поверхи, другий, третій поверх зроблено поточний ремонт, а перший поверх, особливо парадний вхід, капітальний ремонт ми змінили і реконструювали для того, щоб десь сам час вимагає, що має бути по-новому, красиво, естетично. Я надіюся, що батьки задоволені, вчителі і дітям дуже приємно, бачимо по їхніх обличчях, як вони усміхаються, радісні, щасливі. Ми для цього і працювали ціле літо, щоб дітям було приємно навчатися. Створили найкращі умови для навчання і виховання наших школярів. Це подяка нашій районній владі. Дуже приємно, що нам придбали новий телевізор. На лінійці був присутній заступник голови Тисменицької районної державної адміністрації Ячкуринський Олександр Олександрович. Це якраз нам допомогло сьогодні і дивитися телевізійний урок по новому телевізору.
Е, Подяка голові нашого міста Дарчину Богдану Степановичу, він є і голова піклувальної ради. Е, Цього року особлива увага була до школи, тому що з допомогою його ми е, замінили нові двері в парадному коридорі. І м, в жовтні місяці практично всі вікна в першому поверсі будуть замінені на нові. Це додасть все ж таки взимку, напевно, буде і тепліше нам. Хочу подякувати Івану Михайловичу Артемовичу, голові правління ВАТ «Хутрофірма Тисмениця», наскільки по, по-батьківськи, по-доброму він відноситься до школи і завжди е, має обов'язок допомогти. Е, Це е, теж для початкової школи замінено нові металопластикові двері, освітлення в коридорі. І отут я стою біля каплички Пресвятої Богородиці. Е, Минулого першого вересня ми відкрили цю капличку, освятили, але продовження іде її оформ... до оформлення. І ця металева оздоба завдяки Івану Михайловичу, йому, його працівникам, які зробили дуже і дуже красиво, смаком, е, прикрасили нашу капличку. Я висловлюю щиру подяку. Подяка і Дарчин Галині Миколаївні, яка ніколи не стоїть осторонь допомоги, і теж виділила кошти для оформлення першого поверху. Дякую всім батькам, добрим людям, які розуміють, що школі треба допомагати, тому що це є храм науки, це для нашого майбутнього. Тут ростуть, виховуються, навчаються наші учні, наші діти, е, онуки і будуть навчатися правнуки, любити і шанувати цю рідну школу. На лінійку завжди приходять е, не тільки батьки, але й гості, і випускники минулих років, тому що ностальгія за першим вереснем, за останнім дзвоником завжди була. Це те святе, от до якого завжди ми повертаємося. Так що нехай наша школа буде якнайкраща.
Діти в перший день навчання говорили багато про генія українського мистецтва та літератури Тараса Григоровича Шевченка, автора безсмертного Кобзаря. Нам вдалося поспілкуватися з дітками, які, власне, і є першокласниками, і цей день у школі для них є першим.
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю, до самого долю. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє, кругом поле, як те море широке, синіє.
Десять літ вернувся він на волю, та невеселий був той світ, ридало серце з болю.
Маю я книжок багато, та найбільший маю дар. Чемна ти, сказав раз тато, дарував мені кобзар. Ще й писати заказав московський цар лукавий. Та все ж таки Тарас прихушав, бував віршів халяві.
Учитесь, читайте і чужому научайте, і свого не цурайтесь, бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, у хату не пускають.
Ми ще невеличкі, шість-сім років маємо, але про Шевченка ми багато знаємо. Вчителька про нього нам розповідала, рушничком новеньким ми портрет прибрали.
У старій хатині кріпака колись у тихий день весняний хлопчик народився. Все знесла і перемогла його любов і сила. Того великого вогня і смерть не перемогла.
Як книгу святу берегли ми завзято, з собою забрали у світ, як слово Тараса завжди зберігали, великий усім заповіт.
До мене сьогодні всміхнувся Шевченко з картини, що там на стіні, співає пісні його залюбки. Ненька розказував батько мені. Як вівчин паща малий був хлопчина, а виріс великий дав дар для всіх поколінь, для всієї країни цю книгу, що зветься Кобзар. У пустелі чужині, самоті, на самоті томився, писав про рідний край вірші і, і Богу все молився. Уклін тобі, Тарасе, великий наш пророче, до тебе вірно б'ється це серденько дитяче.
За Тарасом слідкували, все забороняли, і писання, і малювання жорстоко карали.
Тож нехай успіх супроводжує дітей у цьому навчальному році.